У Рівненській тергромаді сьогодні провели в останню дорогу 50-річного сержанта Володимира Зарічнюка та 51-річного старшого сержанта Валерія Павлюка. Обидва загинули на Донеччині. Квасилівчанин Володимир Зарічнюк після початку повномасштабної війни добровольцем пішов у військкомат. У жовтні вирушив у найгарячіші точки.
Зарічнюк також людина з нелегкою долею. Рано втратив батьків, виховувався своїм старшим братом, добре відомим в Рівному Андрієм Івановичем Зарічнюком, батьком-вихователем багатьох дітей-сиріт. Це родина з величезним серцем, котра займалась вихованням чужих обездолених діток. Вони віддавали все. І коли розпочалась війна, Андрій сказав, що його брат не зміг бути вдома і сказав, хто як не я, хто буде захищати цих дітей.
Володимир Зарічнюк загинув 19 лютого від осколкового поранення у груди під селом Білогорівка Донецької області. Двома днями раніше, 17 лютого, під час ворожого обстрілу в районі Бахмуту загинув рівнянин Валерій Павлюк. Учасник Революції Гідності, ветеран АТО, у перші дні повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил. Він був командиром відділення 14-го стрілецького батальйону.
З Валерою я познайомився в лютому 22-го року. Да, ми разом розпочали службу по мобілізації. Він разом зі мною, з нашими побратимами, ми служили в роті охорони Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В подальшому він виявив бажання і був переміщений в 14-й окремий стрілецький батальйон. Як людина, дуже позитивна людина. Не можу абсолютно жодного слова сказати негативного про Валеру.
У Валерія Павлюка залишилася дружина та двоє синів. У Володимира Зарічнюка – донька та дружина. Поховали загиблих бійців на алеї Героїв у Рівному. Руслан Сивуляк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.